365 днів про взаємовідносини, день 54. Чим ти мрієш займатися? Ви знаєте, якщо чоловіка запитати, а про що ти мрієш? Більшість просто-напросто посміхнуться і відвернуть голову. <laughs> Вони кажуть, ні, я про таке не думаю. Ну що ти мене таке запитуєш? Я ні про що не мрію, я просто працюю. Попереднього разу ми сказали, що робота – це не те, що ти робиш, а ким ти стаєш. І якщо розвитку немає, якщо вдосконалення немає, якщо немає виконання мрії, то ця робота стає ненависною, і більшість чоловіків, вони просто приходять на цю роботу, аби ж відсидітися. А ми з вами сказали, що Бог передбачив розвиток потенціалу в кожному чоловікові. І він каже, я створив тебе потенційним, я хочу, щоб цей потенціал розвивався в тобі, і мало того, щоб він служив іншим людям. Тобто твій успіх, який ти приносиш в сфері своєї роботи, він служить іншим людям, і люди дякують Богу за тебе. Вони, торкаючись тебе, торкаючись твоєї роботи, дякують і прославляють Бога за те, що можуть бачити такі хороші результати в своєму житті. Ось чому потенціал не для нас створений. Він не для того, щоб мене тішити, не для того, щоб мене забавляти. Він для того, щоб служити іншим людям. І саме така людина, яка розвивається в напрямку, який їй подобається, вона найбільш продуктивна в цьому житті. І так, чому багато чоловіків засиджуються на роботах або втікають, не хочуть додому повертатися, сидять там тихесенько, або ж навпаки ходять на ту роботу, яку не люблять, тому що вони бояться навіть подумати про те, щоб щось змінити в своєму житті. Або вони бояться, що потенціал в них настільки великий, і він дійсно по силам їм, але треба буде заплатити ціну. І як результат, вони просто тримаються за цю ненависну роботу, вони тримаються за неї, вони ненавидять її, але разом з тим і йдуть, думаючи, що для них це вершина досконалості. Неправда. Перше, про що ти мрієш? Про що ти мріяв з самого дитинства? Про що ти хотів? Чим ти хотів займатися? Ким ти хотів ставати? Починай думати про це. Друге, коли приходять ці думки, не гаси їх, а починай діяти відповідно до цього. Тому Матвія 5 розділ, 16 вірш сказано: «Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони, бачачи ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, який на небесах». Не для себе, а для тебе, Господь. Не для себе, а для тих людей, які поряд зі мною. Ось чим відрізняється покликання від бачення. Зачитаю. Призначення – це першопричина або перша основа вашої появи на світ.
А бачення – це момент, коли ви починаєте розуміти, в чому суть вашого призначення. І якщо це йде в тандемі з Богом, то відбувається Єфесянам 3:20. А тому, хто може зробити незрівнянно більше всього, чого ми просимо або про що думаємо, згідно силі, яка діє в вас. Це про Бога в вас.